Напрямок фронту, де інформація про лінію бойового зіткнення може стати застарілою буквально за півдня. Так каже пілот дронів на позивний «Калаш». Разом з бійцями 148-ї артилерійської бригади десантно-штурмових військ вони тримають оборону на Курахівському напрямку вже майже рік.
На бойових позиціях пілотів «Мавіків», що залишились єдиними у населеному пункті, де ведуться бойові дії, працювала наша знімальна група. Що бійці бачать на екранах моніторів, а що просто із бліндажа? Матеріал воєнної кореспондентки Софії Чолас.
Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну підемо воювати.
Повстанська пісня лунає на порожніх вулицях цього населеного пункту, що й прифронтовим не назвати. Це лінія нашої оборони та кліщата російського наступу на Курахівському напрямку. Найгірший звук, що нині може пролунати – ворожий дрон, поки боєць йде за своїм.
Ось ти наш друже, голубе, заблудився, да? Нічого.
Це буденна справа, на яку військовий з позивним «Калаш» відмовляється брати мене, адже надто небезпечно пересуватися зовні.
Там ще якийсь, бачу, дрончик лежить. Ще один буде.
Чекаю у бліндажі, коли він повернеться з втраченим дроном.
Калаш, калаш, я чех, небо чисте, стан справ.
Калаш на прийомі. Забрав птічку, вертаюсь назад.
Хтось на зв'язку має бути завжди тут, а то Калаш як молодший, то він біжить іначе.
Така пошуково-рятувальна операція ризикована, а без зв'язку з базою і поготів. Чех – той, хто моніторить небо, сидить на рації та вже ж хвилюється до повернення Калаша.
Вообще бомба. Побратима вернули в строй. В цілості, сохранності. Все хорошо. Якщо нас волонтери побачать, то хай нам такі дають скиди двойні. Бо у нас їх дефіцит. Раді нього бігав.
Поки дрон відігрівають, а Калаш переводить подих після пробіжки, Чех розповідає, цей дрон вже з історією. Рятують його не вперше.
Називається бумеранг, третій раз вернувся.
Бумерангом за кордону повернувся і сам Чех на початку повномасштабної війни. Кинув роботу в Польщі та приїхав додому вже з бажанням брати зброю до рук.
Я знав те, що я любим способом піду до хлопців. Ми не для того старалися, щоб сусідам це все повставляти.
Сусіди прагнуть забрати життя військових та моє. Щойно ми визираємо з бліндажа. Калаш та Чех – єдині пілоти мавіків, які лишилися у цьому населеному пункті, не так далеко позиції наших піхотинців.
Прильот доволі теж був рядом. Так що таке ми стараємося не висовуватися. Коли затихне, тоді вже дивимося по обстановці. Стосовно цього, мавіків ми тільки сидимо.
На цьому населеному пункту ми одні. Ну, ми завжди, коротше, самі останні уходимо. Якщо є можливість попрацювати чуть далі, то ми цим користуємося.
Ці кадри з вдалої роботи цього розрахунку за останній час. Російська броня та піхота сиплеться від професійної роботи пілотів. Допомогти їм у бойових завданнях може кожен своїм донатом. Важлива будь-яка сума.
Калаш попробує зі скидами якось долетіти.
Вставай, Калаш, пробуй.
Азарт появився, але тут треба акуратно. Бо можна і дрона промахати з таким вітром. Але мені просто вони лізуть на наших прям.
Технік. 17-1 касета, Тіма, касета давай.
Перестрілка йде. Треба виручати наших.
Повзучі чорні точки на фоні посадки, російські піхотинці в десятьох йдуть на наших бійців і відкривають вогонь. У відповідь працює артилерія, вилітає і наш дрон.
Стараємося коридор знайти.
Врятований сьогодні ж дрон не витримує поривів вітру та ворожих засобів радіоелектронної боротьби. Це його останній політ, який він не може виконати до кінця.
Коли на нашій СПшці сидить дві людини, то на неї йде 10 людей. І що ви хочете побачити, коли тебе 10 людей подавлює вогнем, а ти не можеш вилізти навіть нічого відстрілятися, то це дуже страшно. І це дуже дає на психіку тим людям, хто обороняє. І вони не знають, вони... От у мене так була така ситуація, коли на нас йшли на штурм, нам так насипали, сам по собі чувствую, що психіка йде чуть-чуть порушена, і розумієш, що нас кинули. От сьогодні був такий випадок, ми ж бачили, що ворог пішов в кількості 10 чоловік на хлопців. І я вже розумію, я як все одно на їхньому місці, я розумію, що все. Це, і вони вже думають, все, нам кінець, коротше, нас кинули, нас ніхто не спасе, коротше. Тому ми старалися їм якось допомогти.
Калаш пригадує, як і сам був піхотинцем у 95-й бригаді. Там і отримав кілька поранень та був вимушений перевестись в іншу бригаду – 148-му артилерійську.
У мене, в принципі, всі були поранені, це тяжолі контузії. Як записували, акубаротравма. І плюс з цими всякими вибухами, коротше, була дуже серйозна травма з правим глазом, коротше. І за цього, і за глаза, і за травми голови, і за хребта мене, типу, зробили обмежено придатним. Це постепенно так ішло. Що я можу розказати свої шляхи в піхоті? Та там взагалі були незабуваємі. Досі зараз споминаю, аж дух Так вспоминаю і хочеться прям, інколи хочеться вернутися, а інколи думаєш, а зачем воно тобі? Тобі краще сидіти возле пульта і нормально. То же саме, коли ти бігаєш по той же самий дрон, короче, та ж сама фішка. Даже коли ти бігаєш на рекогносцировку, та ж сама фішка.
Адреналіну вистачає й просто на цих позиціях, сидячи в бліндажі. Лінія бойового зіткнення нестабільна та зміщується на користь росіян.
По поводу ЛБЗ, воно міняється не по дням, а по часам. Наприклад, якщо мені скинули сьогодні або вчора ЛБЗ одне, то за вечір противник може продвинутися на кілометр, може і менше. Він завжди двигається і він, типа, в цьому плані він не спить, коротше. Тому зараз трудно сказати, де іменно він, його можна і зловити, і ззаду можна зловити в себе. Він може зайти так, що ми навіть можемо не побачити.
Після нашого повернення з цих позицій за деякий час дізнаюсь, розрахунок Калаша та Чеха теж вже відтягнувся з населеного пункту. Нині пілотів мавіків там немає. Настав час піхоті тримати ці рубежі. З Донеччини Софія Чолас, Максим Масленіков, Сергій Томко, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».